Європа не повинна давати відповідь Штатам через Гренландію. Застерігає від цього міністр фінансів Скотт Бессент. Виступаючи у Давосі, він заявив, що європейці мають зберігати відкритість мислення і дочекатися виступу Дональда Трампа, який має донести своє послання. Глава Білого дому виступатиме у середу, захищати власні інтереси попри тарифи американського президента обіцяє президент Франції Еммануель Макрон. Він зазначив, що не планує зустрічатися із Трампом у Давосі. Назвав НАТО ослабленою інституцією. До виступу французького президента у Давосі була прикута пильна увага і через окуляри, які Макрон не знімає уже декілька днів. Пояснює, що це через судину, яка тріснула в оці. Ну і крім цього, Трамп в середу буде виступати на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Ну а Зеленський водночас повідомив, що через російську атаку не планує їхати, хоча його участь попередньо була запланованою. Про все проаналізуємо просто зараз із Андрієм Веселовським, який долучається до нашого етеру. Це надзвичайний повноважний посол України і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Зачитала я коротку довідку із дня сьогоднішнього у Давосі і з очікувань дня наступного. І виглядає це так, що протистояння між Європою та Сполученими Штатами загострюється. І бачимо, що активно європейські лідери, от зокрема Макрон, займають таку гостру позицію. Ну і водночас Зеленський мав бути присутнім на цьому форумі, але каже, що скасував свій візит і не поїде туди. З цього у мене випливають одразу два питання. Судячи з буремних планів і буремних заяв довкола зазіхань Трампа на Гренландію, чи відволікає, власне, ця тематика на цьому форумі від питання російсько-української війни? Бо, звісно, нині питання російських терористичних атак на Україну піднімають на форумі у Давосі. Але схоже, що українська делегація з американцями зустрінеться, але без участі Зеленського. Отож, як ви бачите цей форум і чи справді Гренландія нині гучно, голосно звучить на цьому форумі, натомість Україна дещо змістилася увага від України?
Я би до вашої довідки додав би ще виступ Урсули фон дер Ляєн, яка виступала також сьогодні, і яка виступала ширше і цікавіше, ніж президент Макрон, тому що в його виступі йшлося про ставлення Франції чи оцінку Франції того, що відбувається, а її виступ мав значно більш конструктивний характер.
Вона говорила про те, що щойно укладена угода про вільну торгівлю з організацією Меркосур. Це 5 країн Латинської Америки з населенням 250, трошки більше мільйонів людей, що через 3 дні вона буде в Індії, де буде укладена угода про вільну торгівлю з Індією, а це 1,5 мільярди людей, і що в Європейському Союзі найближчими, так би мовити, тижнями будуть змінені правила внутрішнього бізнесу, які суттєво поліпшать, будемо так це називати, життя для бізнесу всередині ЄС і в його зв'язках зовнішніх, і створять таке ж саме рівне внутрішнє поле, яке існує в Сполучених Штатах чи в Китаї, сказала вона. А це означає, що, як підкреслила Урсула фон дер Ляєн, сюди підуть інвестиції, не туди, а сюди. Ну і, безперечно, важливі її слова про те, що Україна буде в ЄС і Європейський Союз ЄС не кине, Україну не кине, і зробить все для її підтримки, і в тому числі зараз. І те, що підхід Сполучених Штатів до питання Гренландії є хибним, але його можна виправити. Чому я детально на цьому зупинився? Ця людина, голова Європейської комісії, не пише свої тексти від імені якоїсь нації, чи якоїсь групи, чи якоїсь політичної партії. Вона бачить роль і можливості Європейського Союзу в цілому. А Європейський Союз – це те, що нам дає гроші, це те, що нам дає політичну підтримку, і це те, що нас тримає на плаву. Власне, ми можемо протистояти Російській Федерації, тому що є Європейський Союз і тому що він нам допомагає. Тепер щодо вашого питання, воно абсолютно логічне. Єдине, що тут вже не про Гренландію, тут про спроби президента Трампа. Важко навіть сказати, наскільки підтримують ці спроби Конгрес США, і тим більше американська громадськість в цілому. Опити громадськості показують, що не підтримує. Там 17-20% підтримують, решта ні. Отже, це спроби президента Трампа силовим методом забрати територію іншої держави.
Немає значення в даному випадку йдеться про Гренландію, чи про Шотландію, чи про Ірландію, чи про Ютландію. До речі, Ютландія – частина Данії. Про силові спроби в мирний час забрати територію іншої держави, і причому тієї держави, яка є його союзником. Тому йдеться про дуже серйозний принцип, який повинен бути або збережений, або якщо він буде зруйнований, то зникають інституції, в основі яких цей принцип лежить. Ці інституції – це Північно-Атлантичний альянс, НАТО і широка мережа інших зв'язків, в тому числі торговельних, які єднають Сполучені Штати і Європейський Союз. А в цій ситуації, звичайно, українська делегація може бути присутня в Давосі, але робити там президент України нема чого. Якщо Європейський Союз, який зміцнюється, який набуває декотрих ознак безпекового, так би мовити, змісту, і з кожним днем все це помітніше і помітніше і в фінансовому плані, і в плані погодження про, так би мовити, розподіл інтересів в цій сфері і так далі. Отже, якщо і цей Європейський Союз зараз зміцниться в результаті наїзду Трампа, якщо він посилиться, організується, то допомога Україні далі триватиме. І це є базове питання. Наше питання, питання виживання України, є похідним звідси. Тому мені здається, що дійсно так звана Гренландія, а насправді питання суб'єктності Європейського Союзу і його потенціалу, а воно важливе насамперед. Ну і друге, про що <laughs> не варто забувати, президент Трамп, точніше, ті люди, які його представляли на консультаціях з українською делегацією в Майамі, не погодили ті параметри домовленостей про так званий угоду про процвітання, чи як там би її не називали, і також угоду про безпекові, американці їх називають безпекові протоколи. Ні той, ні другий документ не погоджені, а отже, вони не можуть бути ухвалені, підписані. І отже, президент України нема чого робити в цьому сенсі в Давосі.
З'явитися в Давосі для того, щоб відчути співчуття, ну, можливо, це неправильно. Саме тому на сьогодні такий варіант розглядається. Я не виключаю, що це може змінитися. В теперішній зовнішній політиці, <laughs> на відміну від того, що було хоч 5 років тому, хоч 50, все міняється дуже швидко. І раптово себе, знаєте, так лясне президент Трамп по боках і скаже: Боже мій, слухайте, так ми ж збирались підписати тут дуже важливу угоду з Україною. А де мій друг пан Зеленський? Він так каже. Цей сміливий пан Зеленський, який представляє цю сміливу націю. Я розраховував його тут побачити. Ну і все зміниться швидко. Я не даю цьому варіантові 5%, але, повторюю, в сьогоднішній політичному житті все може бути, і навіть такі чудеса можуть траплятися.
Ну, почуємо, що завтра Трамп у своїй промові скаже. Водночас, безвідносно навіть форуму у Давосі, ми бачимо активне протистояння між Європою та Сполученими Штатами. Головно це відбувається через позицію Трампа, лідера Сполучених Штатів. І видання «Політіко» проаналізувало про те, що в Євросоюзі навіть обговорюють створення нового військового альянсу з Україною, але без участі Сполучених Штатів. Тому що сумнівів до НАТО аж надто побільшало. Чи бачите ви, можливо, передумови, реалістичність перспективи створення такого військового союзу, тому що навіть до цих зазіхань Трампа на Гренландію і його заяв були аналізи про те, що от НАТО вже недієздатна, вона вже не є, не те, що недієздатна, не є такою єдиною і міцним альянсом, як того хотілося б на тлі авторитарних країн, на тлі Китаю, на тлі Росії і так далі. І тут тепер питання загострилося. Як ви бачите потенціал створення такого союзу і чи є в цьому от справді своєчасність і сенс?
Я, ну, будемо так говорити, створити оборонний союз з серйозними зобов'язаннями справа дуже складна. Питання не в тому, щоб виписати на папері, укласти там якісь 2-3 сторінки. До речі, хартія НАТО дуже короткий документ, 1,5 сторінки. Справа ж не в цьому, а справа в тому, щоб зобов'язатися і свідомо бути готовими до того, щоб ці зобов'язання виконати. Ну, умовно, завтра здійснюється якась провокація проти Естонії. Перепливає човен з російського боку річку Нарва, вона там ширина 25 метрів. І п'ять дядьків вискакують на естонський берег, поки патруль естонський відвернувся, і біжать туди вглиб території, і там якусь міну кидають. І що робити Великій Британії, яка умовно підписала угоду про взаємодопомогу, оборонний союз з Естонією в тому числі? Тобто це дуже серйозні речі, які політики і військові повинні проговорити в себе вдома, і потім вони повинні погодити їх своєю громадськістю, своїми парламентами. Я не бачу на сьогодні можливості робити це швидко, насамперед, тому що такі речі швидко не робляться. Вони тоді криво родяться, як у приказці. А по-друге, якщо ми стверджуємо зразу зараз, що ми це робимо тому, що НАТО перестав бути надійним, то ми цим убиваємо НАТО. А отже, у нас та безпека, яка є, вона зникає. Очевидно, такі речі, я маю на увазі створення серйозних безпекових взаємних зобов'язань, мають робитися в мирний, спокійний час, коли це не створює додаткових проблем. Тому в найближчий час ми будемо чути розмови дипломатів, розмови високих військових між собою, керівників штабів і так далі. Будуть виступати політики, будуть про це говорити в парламентах, але до реальної розробки такого документу в цей напружений момент, очевидно, справа не дійде.
Ну і тут стосовно безпекових питань, бо ви згадали про річку Нарва і про Естонію, а тут ми можемо ще й додати російські провокації, які тільки набирали обертів, і щодо таких питань часто консенсусу між країнами НАТО немає. Тому тут треба в будь-якому випадку ставати міцнішими, а стосовно позиції Сполучених Штатів, то від цієї міцності залежить, чи будуть дієві рішення і дієві реакції на ці провокації, ну і взагалі потенціал до створення військового союзу.
Ну так, от над брюссельським аеропортом 3 дні літають дрони, і брюссельський аеропорт не працює. Ну, приміром би, якби збили один дрон, і приміром би, якби знайшли в ньому деталі російські, що треба було б робити?
Що? Які заходи задіювати? Стріляти по Російській Федерації, по заводу, який виробляє дрони? Чи як? Чи написати чергову ноту обурливу? Розумієте, тут дуже багато всього, до чого не готові сьогоднішні громадяни Європи. Вони не готові відповідати на це питання. Ми готові. В Україні ми готові. Ми знаємо, що якщо ворог залітає його, або приходить, або запливає, ми його повинні вбивати. Тому що нормальної мови, застережень, прохань і так далі він не чує. Вони не знають.
У нас іншого і виходу нема, тому що росіяни цілять усім, чим тільки можна, і ця ніч не стала винятком. Але що довше європейці зволікають, то в них ще більший потенціал із такими загрозами стикнутися. Можливо, я зараз гучними словами зараз кидаю, але зрештою керівництво НАТО і багато європейських країн теж періодично про ризики для НАТО говорять. В контексті теперішніх новин ми балансуємо між Трампом миротворцем і Трампом войовничим, і на тлі от, власне, можливого союзу, який нині в Євросоюзі розглядають альтернативу НАТО, то Трамп уже розглядає альтернативу для ООН, і вже він створив Раду миру, новий орган світових лідерів, який має наглядати за миром, поки такий обмежений щодо сектору Гази, цей орган, його повноваження, якщо можна так сказати. Ну і 48 країн він, за даними Bloomberg, туди запросив. Україну теж. Зеленський сказав, що не бачить присутності України там, де присутня Росія, бо Росія до цього теж була запрошена. А що це за Рада миру і чи вона працюватиме, тут важко питати, і навіть не те питання я хотіла озвучити, але це ще один спосіб в контексті Росії, аби повернути її ще на один майданчик, і там, де вона буде як лідер, один із лідерів, як Трамп висловився. Звісно, це не з метою для Путіна створювалося, але це для Путіна дуже хороший майданчик. А ви як бачите цю Раду миру і взагалі теж перспективи її роботи?
Зусиллями Сполучених Штатів Америки, але не тільки, але також і Єгипту, також Йорданії і насамперед Ізраїлю, вдалося до певної міри зупинити терористичну організацію Хамас, яка зараз урядує в Газі, і домогтися підписання так званого мирного плану. Цей мирний план має три фази. Перша фаза закінчена, і тепер має приступатися до другої фази. Ця друга фаза передбачає, що почнеться відбудова Гази. А хто повинен керувати цією відбудовою? Так звана Рада миру. Рада миру для Гази і для Ізраїлю.
І ось американці задумали капіталізувати свій успіх в зупиненні війни між Ізраїлем і Газою і зробити з цього велику, ну, так би мовити, цей повітряну кулю, таку яскраву, з написом «Рада миру». І Трамп собі в цій Раді миру написав всі повноваження. Тобто Рада миру може що завгодно вирішувати, що завгодно призначати, що завгодно скасовувати. І все це не має жодного значення, поки з цим не погодився Трамп. І якщо Трамп з цим погодився, то воно є, якщо він не погодився, то його викреслюють. А якщо хтось заперечує, якась держава, чи дві, чи три, чи 15, чи всі 48, то Трамп викреслює їх. Так приблизно написаний статут. Він зараз роздрукований, кожен з ним може познайомитися. Це перше, що <laughs> треба знати про Раду миру. І друге, Рада миру ж вона для чого? Для миру в Газі. Між ким? Між Ізраїлем і Газою. Так от Ізраїль вже сказав, що він в цій Раді миру не буде брати участь. А не буде, тому що там буде Туреччина. А він Туреччину не любить. І бути в одному місці з країною, ось цією Туреччиною, негідною, підступною, підлою і так далі, як вони її називають, це протирічить національній політиці Ізраїлю. І тому ноги там ізраїльської не буде. Отже, яка може бути Рада миру щодо Ізраїля і Гази, якщо там не буде Ізраїля? І в цьому зв'язку заява президента Зеленського абсолютно адекватна, яка може бути Рада миру в компанії з злочинною агресивною державою. Зеленський, по-моєму, навіть сказав, це Рада війни чи Рада миру, щось в цьому дусі. Дуже правильно. Тому мені здається, що цей план Трампа має бути перероблений, якщо він хоче чогось досягнути. Суттєво перероблений. Правда, до плану вже приєдналися найменш суб'єктні. Ну, ви ж всі ми розуміємо, хто був перший, хто ще не було оприлюднено нічого, а вже кричав «Я згоден». І це був Віктор Орбан.
Пане Андрій, даруйте, що перебиваю. Хочу зауважити, що і Білорусь приєдналася. Ну, сателіт Росії, це теж нас ні грама не дивує, але ну, ми дуже яскраво бачимо ті, хто радо туди приєднується.
Ну так. Я ж про це й кажу, найменш суб'єктні, найменш значимі, <laughs> найбільш галасливі, знаєте, порожня діжка голосно гримить.
Тут повноваження, авторитетність цієї Ради миру під сумнівом, як ми щойно окреслили, але знову ж таки про додаткове повернення Росії та її сателіта Білорусі у міжнародний цей рівень. Тут, звісно, інформаційно росіяни будь-яку можливість використовують, щоб продемонструвати: от дивіться, ми не в ізоляції, ми можемо на щось там впливати, ми продовжуємо коїти свій тероризм, підмінюючи поняття. От, власне, ця Рада миру для Росії та Білорусі може стати якимось таким майданчиком, де вони будуть намагатися додатково впливати, і намагатися то вони будуть, але чи вийде в них якось додатково ще на одному майданчику своїми маніакальними заявами сипати і впливати зрештою?
Ми з вами вже погодили, що питання цієї Ради миру, воно зараз дуже сумнівне, як воно ще вийде, як воно ще випрацюється. Це перше. Друге, Росії не треба легалізація через Раду миру. Росія кількаразово і так дуже гордо, самовпевнено заявляла, що їй не треба в сімку восьмими, їй не треба ще кудись в якусь проамериканську чи спільну з Америкою організацію. Вона самодостатня велика цивілізація, вони навіть не держава, вони цивілізація. Вони мають свій БРІКС, вони входять в G20 і так далі. Тобто Росія грає в таку собі могутню самодостатню імперію, яка диктує правила іншим, а не чекає запрошень чи правил від інших. Росія недавно, Путін був в Індії, уклала, наприклад, угоду з Індією про те, що допускає Індію до північного арктичного шляху. Тобто індійські кораблі тепер можуть, торговельні, можуть плавати через Північний Льодовитий океан. Вони можуть навіть там співробітничати з російськими збройними силами, наприклад. Отже, Росія, так би мовити, так, входження чи не входження, входження чи не входження в Раду миру, це зовсім це не має значення для Російської Федерації.
Пане Андрію, в нас буквально 30 секунд лишилося, мусимо ми оперативно.
Це просто знак того, що втратив орієнтири президент Трамп. І тому такий дивний документ на цьому етапі, у всякому разі, такий дивний склад і такий же буде дивний і результат, якщо нічого не буде перероблено кардинально.
Світ активно, бачимо, перебудовується. Я вам дякую, Андрій, за те, що пояснили простими словами про ті турбулентні міжнародні події, які нині відбуваються.
Прошу.
До наступних розмов на П'ятому каналі. Дякую вам. Андрій Веселовський був з нами на зв'язку, надзвичайний і повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень.